Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Я пропоную вам сьогодні послухати казочку, а ось про кого ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ну що ж, ви готові? Тож давайте розпочинати. Слухайте уважно. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Вірно, горобець. Молодці! Отже, малята, сьогодні я вам прочитаю казочку Василя Олексійовича Сухомлинського "Це горобці плачуть від холоду". Тож сідайте тихенько і слухайте уважненько. З зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз, ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка. І здогадалася, це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Отже, малята, як називається казочка, яку я вам прочитала? Молодці! Це горобці плачуть від холоду. Про кого написана казочка? Правильно, про горобчика. В яку пору року відбувається подія? Молодці, взимку. А чому ви думаєте, що взимку? Правильно, тому що Яринка гуляє в зимовому саду, і на ній зимовий одяг, і ще сильний мороз буває тільки взимку. Правильно, молодці, малята. Звідки Яринка почула щебіт горобця? Вірно, з-під даху.
А що впало на землю? Правильно, крижані крапельки. На що вони схожі? Так, вірно, на крижані шматочки. Молодці. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а як живеться пташкам взимку? Вірно, малятка, важко їм, холодно та голодно. Зима вкриває білим снігу, тому їм важко знайти корм. Пташки взимку поселяються ближче до людей, і ми можемо їм допомогти. Так, ми можемо повішати годівниці і підгодовувати їх. А для чого потрібні годівнички, малята? Правильно, щоб туди насипати корм для пташок, щоб їм було легше пережити зиму. Молодці, малята! Ви дуже добре відповідали та уважно слухали казочку. А зараз настав час прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!